Олександрійці, якщо не знаєте, куди поїхати на вихідні, без того, щоб продати нирку, Чигирин вам у допомогу. Не море, звісно, але повний набір вражень за мінімальний бюджет. Головне не забути амортизатори, бо дороги після Дмитрівки, ну, вони теж історичні. Чигирин – це місто, про яке всі забули, але воно дійсно варто уваги. Тут ви дізнаєтесь про історію, яку не розповідають у підручниках. Тут поруч народився Bohdan Khmelnytsky. І Чигирин був перша гетьманська столиця. Тут була його резиденція. Ми стріляли з лука, це було просто топ. Думала, що не вийде, а потім як втягнулась, не могла зупинитись. Це було супер. Відчула себе справжньою козачкою. Я навіть не уявляла, що це колись була справжня гетьманська столиця. Туди з'їжджались усі дипломати, і там вирішувались державні справи. І дивлюся на все це і просто в шоці. Як я могла про це все не знати? І ще вияснила, що турки повністю знищили місто. Повністю. До нуля.
Чигирин часів Хмельницького – це величезне розвинене місто. У Чигирині був монетний двір, де карбувалася власна монета, монета козацької держави. Це підтверджують архіви Швеції. Багато створено історичних міфів. Щоб ми не знали свої історії, правдивої, розумієте? Вивчення історії, на мою думку, повинно починатись вивчення історії саме от козацької країни, саме з відвідування Чигирина. Відомий історик, релігійний діяч Юрій Мицик написав потужну монографію, яка має назву «Чигирин. Гетьманська столиця». Це праця, яка побудована на архівах. На архівах, це не художній твір. І от там розповідається про численні дипломатичні місії, які приїздили до Чигирина, як дипломатів зустрічали, як вони перебували у Чигирині, яку вони мали політичну мету. Розумієте? І що Чигирин – це є перша гетьманська столиця. Ільїнська церква – це будівля 17 століття, споруда. І до Суботова така страшна дорога, яма на яму, розумієте?
Поруч з Чигирином є орбіта, і ми їдемо туди. Це серед лісу закинута дев'ятиповерхівка. Реально дуже дивне місце. Колись там жили люди, а зараз нікого. Порожні вікна, розбиті під'їзди. Всередині гулко і моторошно.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс? Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється
Поруч у лісі ще й кладовище, занепаду, якогось спокійного божевілля. І все разом це така суміш спокою, атмосфера, як у фільмі, не схожа ні на що інше.
неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не
І саме дивне, поруч є життя. Буквально біля цієї примари стоїть дві п'ятиповерхівки, в яких живуть люди. Дуже дивне місце, але по-своєму цікаве. Є дитячий майданчик, стоять гаражі, машини, справжній український сюрреалізм.
Every night, every day, can't help but to worry. Don't feel the same.
Ця поїздка мене реально вразила. Спершу Чигирин, гетьманська столиця, резиденція Хмельницького, хата з сіном, стрільба з лука, а потім орбіта, покинута дев'ятиповерхівка в лісі, поруч кладовище, і люди, які досі живуть поряд, садять квіти і водять дітей на майданчик. Контраст, атмосфера і сюрреалізм – це треба бачити. Діліться враженнями в коментарях.
With other women in town.